Лозівське районне управління ДСНС приділяє значну увагу забезпеченню протипожежного стану об'єктів господарювання, задіяних при збиранні, зберіганні та переробці продукції нового врожаю 2022 року. Основними причинами виникнення пожеж під час жнив є небережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації машин та агрегатів, випалювання стерні, а також бойові дії в області. У цей напружений період найменша іскра від сільгоспмашин, кинутий недопалок тощо може призвести до масштабного загоряння. З метою запобігання виникнення загорянь, дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії, а також надання практичної допомоги в організації протипожежного захисту полів та місць зберігання врожаю, 19 липня співробітниками Лозівського райуправління ДСНС було проведено профілактичний захід із залученням працівників одного з сільськогосподарських підприємств в селі Катеринівка. Так було перевірено дотримання правил експлуатації машин та агрегатів, наявність вогнегасників та обов'язкове чергування пристосованої до гасіння пожежної техніки. Керівнику сільгосппідприємства було наголошено на тому, що в період збирання врожаю категорично забороняється спалювання стерні, післяжнивних залишків та розведення багать на полях, зокрема і на тих, де жнива завершилися. Шановні громадяни, будьте максимально обережні біля хлібних масивів, дотримуйтеся необхідних протипожежних заходів під час збирання врожаю. Не паліть, не розводьте багать. Проїжджаючи повз лани, не кидайте сірників, недопалків, не допускайте можливості попадання випадкової іскри від двигуна чи вихлопної труби на жнивну ниву. Пам'ятайте, якщо ви побачили загоряння на полях, не зволікайте, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101.